В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, ми пройшли з вами першу седмицю Великого посту, на якому кожен із нас отримував від подвигів полегшення, укріплювався у молитві, дотримувалися посту строгого. І сьогодні у неділю ми з вами торжествуємо і святкуємо Воскресний день. Першу неділю Великого посту Церква сьогодні називає її торжеством православ'я. В чому суть у відзначенні цієї неділі, цієї назви? А суть у тому, що православ'я завжди було, є і буде. Яке воно було на початку християнства, яке воно надалі і тепер перебуває, і в майбутньому віці. Торжество православ'я заключає у собі один факт – це боротьба із іконоборством. Або іншими словами ми можемо назвати це шанування святих ікон, які ми бачимо перед собою. Чи це в храмі, чи це у домашньому молитовному куточку, там, де ми молимося. В чому полягало захистити правильне вчення і шанування ікони? Чому виникало оце питання? В 787 році на Сьомому Вселенському соборі святі Отці захищали правильне шанування святих ікон, які не шанувалися, які знехтувалися. І вже остаточно в 842 році було повністю затверджено шанування святих ікон.
Якщо поглинути у минуле, в Старий Завіт, ми також знаходимо там історію, коли єврейський народ не поклонявся Богу, а служив ідолам. Згадаймо такого пророка і вождя Мойсея, який вів народ 40 років. І в пустелі, коли він перебував у молитві на горі Синай, що зробив його народ? Зробив тельця із золота і поклонялися йому. Але ж Бог сам заповів зображати херувимів над кивотом завіту, повелівши Мойсею. Що таке ікона? Ікона – це є перший образ, якому ми поклоняємося. Сам Господь сказав апостолу Фому: якщо ви мене бачили, то й бачили Отця мого. Перший образ, який був утворений самим Богом, коли послав до царя зцілитися, подав йому свій перший образ. І він зцілився, коли притулився до нього. Першу ікону Пресвятої Богородиці написав апостол і євангелист Лука. І сама Божа Матір засвідчила, що в цій іконі буде перебувати її благодать і сила. Що ми перед собою бачимо? Перед нами ікони, які є зображені, чи це на полотні, чи це на дереві. Але ж ми поклоняємося не дереву, не фарбам, як вчить нас постанови святих отців, а поклоняємося тому, хто перебуває на ній. Чи це сам Бог Спаситель, чи це Пресвята Богородиця, чи святі угодники. Ми також, як християни, носимо натільний хрест, пам'ять події, на якому сам Христос розіп'явся і освятив цей хрест. Це є символ нашого з вами християнства і віру в Бога. Ми можемо також собі задати питання. Це ж не цей хрест, на якому висів Христос.
Але зображаючи Христа, ми маємо захист від диявола. Поклоняючись іконам або молячись до них, ми маємо захист від диявола. Ми маємо спілкування з Богом. Людська свідомість наша зосереджує нас, кого ми бачимо перед собою. Через ікон багато ми отримуємо зцілення і чудес. Хіба це не є доказом того, що благодать Божа перебуває в цих іконах? Ми можемо безліч разом з вами перераховувати, скільки є ікон Пресвятої Богородиці Чудотворних, не тільки в Україні, але й в всьому світі. Скільки є ікон, які мироточать, кровоточать, скільки є ікон, які відновлюються самі по собі, не торкаючись людської руки. І тому постало питання святим отцям, які брали участь у Сьомому Вселенському соборі, викорінити і засудити іконоборство і правильне вшанування ікон. І сьогодні ми, будучи в 21 столітті, як дехто може сказати, що церква була одна такою, сьогодні вона іншою. Так, світ іде вперед і не зупиняється. І світ йде до свого кінця. Але церква Христова, яку заснував сам Христос, лишається, яка вчора, яка сьогодні і яка завтра. Бог один, той ж самий. І вчення церкви незмінне. І тому сьогодні неділя перша після Великого посту відзначає торжество православ'я, по-особливому вшанування ікон святих угодників Божих. І сьогодні ми з вами після літургії будемо звершувати особливий чин, на якому ми будемо звершувати, молитися, згадувати всіх вселенських патріархів, які безпосередньо брали участь. І ми разом з вами є учасниками і продовжувачами вшанування святих ікон. Тому я сердечно вітаю всіх братів і сестри з цим днем, днем торжества, в якому ми проходили перший тиждень посту, б'ючи поклони, слухаючи покаянний канон Андрія Критського. Ми продовжуємо разом з вами іти духовною весною, тобто проводячи Великий піст. І все ближче і ближче наближає нас до зустрічі з Воскреслим Богом. Сам Бог показав себе як Бог і в образі, коли Він народився від Пречистої Діви Марії. Якого нам ще потрібно доказу, що дійсно Бог є і перебуває. Тому нехай Божа милість завжди перебуває з нами і укріпляє наше невір'я, щоб ми не були і не подібнилися апостолу Петру, коли він втонув на морі. Але уподібнилися йому, коли він взивав до Бога: допоможи моєму невірству. Тому нехай цей заклик перебуває завжди з нами, і ми взивали до Бога. Йому честь і поклоніння на віки. Амінь.